На Житомирщині одинадцятирічний хлопчик образився на маму, коли вона попросила його допомогти по господарству та втік із дому. Жінка шукала сина всю ніч, а вранці звернулася у міліцію. В цей же час жителька Радомишля побачила, як із сусіднього будинку, де наразі ніхто не проживає, вийшов хлопчик. За її словами, він зізнався, що втік з дому.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, яка впевнилася в тому, що е, хлопчик, якого знайшли громадяни, був той самий, якого всю ніч розшукувала міліція.
Знайдений хлопчик розповів, що з села до райцентру він потрапив попутним транспортом. Чому ніхто з водіїв не помітив малолітню дитину без супроводу дорослих, залишається загадкою.
Діставшись до будинку, де раніше проживала сім'я е, хлопчика, він через е, запасний вхід зайшов до будинку, спромігся розтопити е, піч, щоб не замерзнути, знайшов з е, продуктів харчування деякі і приготував собі поїсти. І ліг спати. Зранку, вийшовши з будинку для того, щоб піти знов до магазину, він був е, м, помічений громадянами, які і зателефонували в міліцію, що він схожий на того е, хлопця-підлітка, якого саме шукали співробітники міліції.
Міліціонери повернули дитину додому та провели з хлопчиком та його батьками профілактичну бесіду.
Данило виховувався в родині е, не з рідним батьком, а з відчимом. Але будь-яких нарікань на е, виховання з боку відчима не було. Єдине, що хлопчик образився за того, що мати хотіла його долучити е, для допомоги по господарству, і виникла суперечка, внаслідок якої він в тепло вдягнувся і пішов собі е, гуляти <laughs> вулицями і, і селами району.